дивитеся програму Ваша Свобода. Мене звати Олена Римовська. Вітаю гостя нашої студії сьогодні. Надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні, пані Марії Йованович. Настясієгінтіфоркамінцкайтовігімост uh, дискасиболтопік. Nice topic... Найбільш обговорювана тема цього тижня в Україні багатство задеклароване українськими посадовцями, зокрема високопосадовцями. Які ваші особисті враження від оприлюднених декларацій? E declaring process was published. Well, I think it's a step forward. I think that um, the e, uh, the. Думаю, це крок уперед. Система електронного декларування була запущена для того, щоб збільшити прозорість, щоб український народ був упевнений, що їхні лідери, що державні службовці не мають конфлікту інтересів, що їхнє багатство здобуте законним шляхом. Тож зараз ми маємо перший крок. Українські посадовці подали свої декларації. Журналісти, інші люди, яких це цікавить, моніторять це Неовісли те джурналистин адресхуа ревюінемост іпортливі найважливіше, що антикорупційні інституції на кшталт національного антикорупційного бюро чи національного агентства з запобігання корупції проаналізують електронні декларації і зроблять висновки. Це другий важливий крок. Секен верімпортнестебача фолоап кешн Після того, як електронні декларації були оприлюднені, з'явився жарт, що українські посадовці могли би самі фінансувати міжнародний валютний фонд. Звісно, це лише жарт. Водночас США одна з тих країн, що надають Україні зокрема фінансову підтримку. Чи немає у вас відчуття, що в Україні щось іде не так. Адже з одного боку є заможні посадовці, з другого є збіднілий народ і є держава, яка просить про позики. Без сумніву є велика прогалина між багатими й усіма іншими. Звісно, це викликає стурбованість. На мою думку, на чому важливо зосередитися, це перший крок, щоб гарантувати прозорість, щоб гарантувати, що багатство було набуте у законний спосіб. Тож електронне декларування це без сумніву позитив чи США задоволені тим, як в Україні триває боротьба з корупцією. Що ви бачите у цій сфері? Ви працюєте послом в Україні від кінця серпня? Коропшен транспаренсі камзапеневри мірінг айгев. Питання корупції і прозорості влади постають на кожній моїй зустрічі, чи то я говорю з журналістами, чи то зі студентами, чи то з урядовцями. Причому не завжди я першою порушую цю тему. Громадськість в Україні вирішила, що це важлива сфера, у якій треба просуватися вперед. Але це складно, і не думаю, що хто небудь в Україні скаже, що було вжито достатньо заходів. Будь-яка реформа не лише антикорупційна, це складна справа. Але ми бачимо певні кроки, які роблять в Україні для боротьби з корупцією. Наприклад, Прозоро система для прозорих державних закупівель. Крім того, діють антикорупційні інституції, які я згадувала. Електронне декларування також важливий крок у боротьбі з корупцією. Фоґаверметпрокюрмент Еврибарікінсі коропшен Файтінг Едженсі зерайджасменшенд the fight against corruption. Do you consider the anti-corruption reform to be the most Чи ви вважаєте антикорупційну реформу першочерговою? Ваш попередник посол Джефрі Пайет якось сказав, що можливо не стільки російські танки є загрозою майбутньому України, скільки корупція всередині самої України це однозначно важлива тема, яка заслуговує на значну увагу, і також багато інших важливих сфер. Але корупція просочується у суспільство. Тож важливо, щоб українці досягали поступу у боротьбі з цим явищем якомога швидше. І є запит громадськості нарешті побачити результати в цьому напрямку. Я хотіла б іще ще раз згадати посла Паєта. Він свого часу жорстко критикував роботу Генеральної прокуратури України, зокрема її участь у боротьбі з корупцією, адже це також і сфера відповідальності ГПУ. Як ви оцінюєте роботу Генеральної прокуратури України? Um, I think there, <clears throat> there are certainly positive things that the Prosecutor General's office um, has done. Um, I think there are also areas that. Я вважаю, що є позитивні кроки, які робить ГПУ. є ділянки, де ще треба попрацювати. Зокрема, це стосується реформи всередині гпу. Важливо, щоб усі правоохоронні структури, чи то гпу, чи то набу, чи будь-яка інша, залишалися в рамках своєї компетенції у процесі боротьби з корупцією now quite actual for everybody, is важлива тема, яка у всіх на слуху президентські вибори у США, які відбудуться 8 листопада. Очевидно, що ключова боротьба розгортається між Дональдом Трампом і Гіларі Клінтон. Чи можуть відносини США і України змінитися після цих виборів? Чого очікувати Україні? relations change after these elections? What Ukraine should expect? Well, the first thing I need to say is a disclaimer. I think you're aware that we have a law called the Hatch Act. Найперше, про що мені важливо згадати, очевидно, ви знаєте, що у США є закон, який забороняє державним службовцям якось коментувати вибори. Тож я не можу говорити конкретно про вибори. Але якщо поглянути ширше на ваше запитання про відносини між Україною і США, ми послідовні партнери України впродовж останніх 25 років. У США є консенсус між демократами і республіканцями щодо того, що країна хоче бути партнером для України. Що ми Хочемо підтримувати Україну, особливо зараз. Не менш важливою ніж реформи, є боротьба на сході, де Україна відновлює свою територіальну цілісність і суверенітет. США прагнуть підтримати Україну в цьому. Тож в останні два роки ми спостерігаємо посилення двосторонніх відносин. Знову таки, підтримка України є одностайною поміж республіканців і демократів і у сенаті, і у палаті представників. Я б очікувала, що ця підтримка триватиме I mean консенсус Senate and the House of Representatives, сенат I would expect that to continue з одного боку. Ви кажете про консенсус між республіканцями і демократами, зокрема в питанні російської агресії в Україні, але ми також чуємо, що говорить кандидат від республіканців Дональд Трамп. Що він може розглянути питання визнання Криму російським і скасувати санкції, запроваджені США проти Росії. Ці сигнали є досить тривожними для України. Як Україні ставитися до цих сигналів? Адже Дональд Трамп кандидат на президента США він може стати президентом, як і Гіларі Клінтон зі свого боку? Везаседайкінґет знову таки я не можу коментувати вибори, але що я можу сказати? Політика США в цьому плані є дуже зрозумілою. Крим це частина України. У США ми єдині щодо цієї позиції. Ми запровадили дуже комплексний санкційний режим. Ми дуже активні на дипломатичному полі. щоб переконатися, що фізична окупація Росією Криму не стала повзучою окупацією інших частин України. Інвана фірпревіяс інтерв'юсів експрес опініян дефенетлишу теткраймі одному з попередніх своїх інтерв'ю ви висловили впевненість, що Крим повернеться до складу України. Я маю на увазі де-факто. Чи могли б ви пояснити, як США бачать деокупацію Криму? Чи достатньо для деокупації санкцій? for that? Час покаже, але думаю, одним із вирішальних факторів буде те, що Україні все вдасться на решті території. Програма реформ є вкрай важливою для того, щоб Україна стала такою, якою її хочуть бачити громадяни процвітаючою, демократичною, такою, яка не лише поділяє цінності заходу, але й втілює їх. Думаю, це така країна, до якої кримчани захочуть повернутися. I think that's the kind of country that the uh, that the uh, people who are living in Crimea will want to rejoin. So this is one. <small> of the successful Ukraine, because right now what we're seeing is a very brutal occupation in Crimea. Те, що ми бачимо у Криму зараз, брутальна окупація півострова. Ніхто не хоче жити у таких умовах під молотом. Якщо кримчани побачать успішну Україну, сила притягання неабияка сила, тож є низка різних способів, як досягнути зрештою повернення Криму. Чи розглядають США можливість перегляду санкцій, запроваджених через анексію Росією Криму. Чи можуть вони бути посилені? і від чого це залежить? Ми весь час розглядаємо можливість посилення санкцій у вересні. Ми розширили вже наявний список. Тож ми постійно моніторимо, як можна зробити це Сун Афтелейтест мітинг овденорменді форметвосхелдін Берлін. Вашен президент Владимир Після того, як у Берліні відбулася остання зустріч у нормандському форматі. У президента Росії Володимира Путіна запитали, чи він допускає розширення цього формату, і що Росія думає про гіпотетичне залучення до цього формату США. ось що він відповів. Індисформетлес Лисентво Вашен президент Путін так, дискусії тривають складно. Так, це не дуже ефективно. Погоджуюся з цим. Але іншого формату немає. Чи треба залучити ще кого-небудь? Російська позиція така. Ми не проти залучити кого завгодно, зокрема, й наших американських партнерів. Президент Росії Володимир Путін, 27 жовтня 2016 року. Чи можуть США долучитися до нормандського формату. Адонтектереніплензе тистамферостоджає не нормендій форме. Не думаю, що наразі є плани про приєднання США до нормандського формату, але це не значить, що США не є активними в дипломатичному плані. Ми співпрацюємо з Україною, маємо консультації з Францією і Німеччиною. Періодично ми також маємо зустрічі з росіянами, щоб побачити, чи є шляхи для конструктивного поступу у цьому процесі. Такою є наша підтримка нормандської четвірки. Сіфер за веда Викен конструктивний мув процес фовадґенсопортненорманді форбакотю чайто експленітале. Чи могли б ви пояснити нашій аудиторії? Це питання часто ставлять. Чому США, які є найбільшою підтримкою України на заході, офіційно не приєднуються до жодного з цих форматів? Ані до нормандського, ані до мінського? Офішоли Енісформец Викадін Донбас нейденорманді формат. Я думаю, ми підтримуємо Україну іншими способами і є дуже активними у цій підтримці. Ми перебуваємо на постійному контакті з українською владою, аналогічно з нашими партнерами у Франції, і Німеччині, щодо підтримки, яку США надають Україні. Чи могли б ви уточнити про які напрямки йдеться? Є навчання військових, є навчання правоохоронців. Чи могли б ви розповісти трохи більше? Чейні за останні два з половиною роки ми надали близько 1,3 мільярда доларів допомоги, зокрема понад 600 мільйонів доларів на сектор безпеки. і навчання на яворівському полігоні. Я до слова нещодавно вперше в рамках цієї дипломатичної місії відвідала Львів і окрема побувала у цьому навчальному центрі. Це вражаюче, як українські і американські солдати разом тренуються. Це важливо, бо Українські військові, які поїдуть на фронт, набувають необхідних для ефективної служби навичок. Це також важливо з тієї причини, що ми працюємо з українськими інструкторами за стандартами НАТО. Отож, це частина зусиль України з метою вже до 2020 року мати армію за стандартами НАТО. Байтонітвоні я не можу не запитати про ймовірність надання США Україні летальної допомоги. Чи щось змінилося в позиції США щодо того, чи надавати Україні летальну зброю? Ведеюкрейн має литал вепенфром до Юнайтед Стейс Воворфокестан Райна Зараз ми зосереджені на тому, щоб підтримувати через навчання й оснащення, це входить у цей пакет допомоги обсягом понад 600 мільйонів доларів. Тож з одного боку йдеться про навчання військових, з другого про чималу кількість обладнання, наприклад, антимінометні і антиартилерійські радари, які врятували вже безліч життів. Ми надали броньовані карети швидкої допомоги. На це був ключовий запит української сторони. Очевидно, коли є поранені на полі бою. Можливо, бути впевненим, що вдасться доправити їх у безпеку. Ми також надавали безпілотники й інше обладнання на такій підтримці. Ми зараз зосереджені. Мейкшодеюкенюкбринантесейті ви впроваддя секюркамоґір, ви впровадед дронз ви впровайде. Осорцов аденг зенсо дастацовофесайне. А батв юкраїні ото чи українська влада зверталася з таким запитом про летальну зброю? Наприклад, президент України Петро Порошенко раніше згадував про Джевеліни, але чи було офіційне звернення? Я не можу про це говорити, бо мене тоді ще не було в Україні. щодо мінських угод. США висловлювали свою підтримку мінським угодам, але ви безперечно бачите, що є суперечності між Україною та Росією щодо тлумачення пункту про вибори на непідконтрольній частині Донбасу. Яким є погляд США на це питання? Що перше? Безпека чи вибори? Як ви розумієте ці угоди? наша позиція чітка спершу ви повинні мати безпеку щоб провести вибори як інакше провести вибори якщо немає гарантій безпеки як ми бачимо, домовленості про режим припинення вогню, які мали б діяти останні два роки, не дотримуються. Останні домовленості щодо режиму тиші також порушуються. Тож важливо, щоб безпека була стабільною. Для цього зокрема важливо вибудувати впевненість у цьому контексті, варто згадати про домовленості щодо розведення сил і засобів на трьох ділянках на лінії зіткнення. Я знаю, що це дуже дискусійне питання в Україні, але якщо є змога відвести сили одна від одної, то менше шансів. Що вони зіткнуться в бою, це один із першочергових кроків, на мій погляд, як для населення, так і для всього політичного процесу утвердити безпеку. you can pull forces further away from each other, Аденетизлес лайклі дати волінґейдж інфайтін. Фо популейшн аналсофодполітикол процес ти с естеблош секюри лайк йомішеніес амбасадор Ваша робота на чолі дипломатичної місії розпочалася наприкінці серпня. Але ви не вперше в Україні випрацювали в складі американської дипломатичної місії в Україні на початку 2000-х. Тож цікаво, що змінилося в Україні. Especially for you this time? Well, um, the change is the most important one, actually, which is that the Ukrainian people have changed in terms of what they think is possible here. that was transparent, that dealt fairly. Найбільша і найважливіша зміна це зміна в українцях, які по іншому поглянули на те, що тут є можливим. Звісно, і коли я була тут минулого разу, люди мріяли про прозорий уряд, який справедливий із народом і підзвітний щодо результатів. Але навряд чи вони вважали цю мрію здійсненною. Тепер, коли я говорю з людьми, байдуже, хто вони? У них фундаментально інші відносини з урядом. Вони розраховують на те. Що уряд працюватиме на них. А не навпаки, люди готові до дій. Ми можемо навести як приклад 2014 рік і Євромайдан. Можемо згадати про молодих реформаторів, які підтримують новий законотворчий процес, або самі йдуть у депутати. Це дуже надихає. Опитування показують, що йдеться не лише про молодих людей у Києві, але й про зміни у віддалених частинах країни. Бажання змін з боку українців віком 30-40 років аналогічне до того, яке мають люди цього віку у Європі, і у США. Вони хочуть. Щоб їхній уряд працював, щоб він працював прозоро і щоб був їм підзвітним. Якщо цього хочуть люди, уряд мав би задовольнити таке їхнє бажання. follow. Thank you very much, Madam Ambassador. пані Марії Йованович, надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Америки, була у нас у гостях. Це була програма Ваша Свобода. Залишайтеся з Радіо Свобода. до побачення.